Виконуємо номер тисяча чотириста тридцять вісім із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Обчисли, записавши дані величини в центнерах. Завдання перше. вісім центнерів відняти триста дев'ятнадцять кілограмів. Завдання друге. три тони два центнери відняти два центнери три кілограми. Завдання третє. дев'ять центнерів п'ятнадцять кілограмів додати триста дванадцять кілограмів. Завдання четверте. п'ять тонн два центнери тринадцять кілограмів додати сім тонн три центнери сім кілограмів. Приступаємо до виконання. один центнер дорівнює сто кілограмів. один кілограм становить одну соту центнера. І одна тонна дорівнює десять центнерів. Запишемо перше завдання. вісім центнерів відняти триста дев'ятнадцять кілограмів. Запишемо триста дев'ятнадцять кілограмів у центнерах. вісім центнерів відняти триста дев'ятнадцять сотих центнера. Дріб неправильний, виділимо цілу і дробову частини. триста дев'ятнадцять поділимо на сто, це буде три цілих і дев'ятнадцять сотих центнера. Тепер запишемо десятковим дробом. вісім центнерів відняти три цілих дев'ятнадцять сотих центнера. І це будемо мати чотири цілих вісімдесят одна сота центнера. Завдання друге. три тони два центнери відняти два центнери три кілограми. три тони додати два центнери і відняти два центнери додати три кілограми. три тони – це тридцять центнерів, да плюс два маємо тридцять два центнери. два центнери додати три кілограми – це три сотих центнера.
тридцять два центнери відняти, запишемо десятковим дробом, два центнери додати три сотих центнера. тридцять два центнери відняти дві цілих три сотих центнера. Будемо мати двадцять дев'ять цілих дев'яносто сім сотих центнера. Завдання третє. дев'ять центнерів п'ятнадцять кілограмів додати триста дванадцять кілограмів. дев'ять центнерів додати п'ятнадцять кілограмів розпишемо і додати триста дванадцять кілограмів. п'ятнадцять кілограмів – це п'ятнадцять сотих центнера. Отже, маємо дев'ять центнерів додати п'ятнадцять сотих центнера і додати триста дванадцять кілограмів – це триста дванадцять сотих центнера. триста дванадцять сотих центнера. Запишемо десятковим дробом дев'ять центнерів додати нуль цілих п'ятнадцять сотих центнера. триста дванадцять сотих дріб неправильний, виділимо цілу і дробову частину. Поділимо триста дванадцять на сто. Будемо мати три цілих, остача буде дванадцять, це чисельник дробової частини, знаменник переписали без змін. Маємо дев'ять цілих п'ятнадцять сотих центнера додати, запишемо десятковим дробом три цілих дванадцять сотих центнера. І в результаті в сумі у нас виходить дванадцять цілих двадцять сім сотих центнера. Завдання четверте. п'ять тонн, два центнери, тринадцять кілограмів додати сім тонн, три центнери, сім кілограмів. Розпишемо через суму. Це п'ять тонн додати два центнери, додати тринадцять кілограмів. І сім тонн додати три центнери і додати сім кілограмів. п'ять тонн – це п'ятдесят центнерів.
п'ятдесят центнерів додати два центнери, а тринадцять кілограмів – це тринадцять сотих центнера. Тому додати тринадцять сотих центнера. сім тонн – це сімдесят центнерів, додати три центнери і додати сім сотих центнера. Запишемо десятковим дробом. І тут можемо виконати додавання вже. Буде п'ятдесят два центнери додати нуль цілих тринадцять сотих центнера, сімдесят три центнери додати нуль цілих сім сотих центнера. Дорівнює п'ятдесят два центнери додати нуль цілих тринадцять сотих центнера, це буде п'ятдесят дві цілих тринадцять сотих центнера. І додамо сімдесят три цілих сім сотих центнера. В сумі маємо сто двадцять п'ять цілих дві десятих центнера. Ми обчислили, записавши дані величини у центнерах. Номер тисяча чотириста тридцять вісім виконано.